Термінова інформація, друзі, і прошу вас поділитися з іншими. Ця інформація буде стосуватися абсолютно всіх громадян, котрі проживають на території Польщі і користуються державними ресурсами і мають профіль зауфаний або ж реєструються до ЗУСу через безкоштовний портал е пе у ап. Хто з вас знає, що таке е пе у ап, напишіть, будь ласка, плюс сто п'ятдесят в коментарях. Так от, друзі, міністр цифризації Польщі повідомив, що це вже друга атака, і всі ми знаємо, хто проводить подібні атаки і які активісти якої країни, і вони хочуть утруднити взагалі роботу державних ресурсів Польщі для того, щоб кожен громадянин, який проживає на території Польщі, зміг отримати проблеми. І, звісно ж, як ми знаємо, кожна хакерська атака, вона проходить для того, щоб зібрати наші дані, тому що база даних звичайних людей, вона є найдорожчим ресурсом станом на сьогоднішній день, тому що хто володіє інформацією, той володіє світом. А якщо хтось отримає доступ до ваших даних, ну то фактично він отримує повний доступ до вашого життя, приватного життя. І, звісно ж, друзі, я вас прошу поділитися інформацією, що деякі ресурси, якщо ви хочете, наприклад, залогуватися до того ж самого ЗУСу, зробити якісь коректи в вашому піті та все, що пов'язане із порталом е пе у ап, то ви можете отримати деякі складнощі. Ну, я сподіваюся, що вони будуть усунуті в найкоротший термін, тому не переживайте, все добре. Якщо у вас не виходить залогуватися, зареєструватися, значить це все пройде, тому що це тимчасово. Як тільки хакерську атаку уже відіб'ють, тоді все буде нормально. І, звісно ж, сподіваюся, що все буде добре, ніхто даних наших не поцупить і все буде окей. Тому слава Україні, друзі! Україна понад усе, тримайтеся і на зв'язку.